Працюють роботи, а не люди. Українська компанія розробила дрон, який спрощує роботу саперам і береже їхнє життя. А для бійців на передньому краї створили логістичну платформу. Ці машини протестувала Тетяна Демух.
Тисячі підірваної та понівеченої техніки. І тисячі втрачених життів. Надзавдання – це зберегти кожного солдата. І задля цього воювати мають роботи. Олександр Прихощенко – один із тих, хто їх розробляє. Ось це дрон «Просіка».
Саме цей робот, він для того, щоб на перших етапах зрізати рослинність і щоб сапери могли безпечно заходити і відстежувати цю територію.
Назвали його «Просіка», бо проходить вузькими стежинками, сканує ділянки і передає точні дані розміщення мін.
В минулому році схожі роботи почали використовувати ем, як іноземні компанії в Україні, але вони були досить дорогі. І ми зрозуміли, що для нинішнього ринку треба щось більш дешевше.
До прикладу, наш український дрон, хоч і з іноземними комплектуючими, коштує близько двадцяти семи тисяч доларів, ціна імпортного – від сімдесяти.
Тут, наприклад, двигун стоїть авіаційний, американський, він дуже економічний і він, ну, не, не такий шумний.
А головне – невразливий до мін, бо для протитанкової дрон занадто легкий і вона не спрацює, а протипіхотні міни йому не страшні.
Тут ми дистанційно можемо її вмикати. Тут основні елементи керування розташовані. Вона достатньо проста. Навчатися можна за десять хвилин.
А це розробка, яка дуже допоможе нашому війську.
Пройтись по будівельних залишках, уявіть, що в повному екіпіруванні, а якщо і обстріли, треба тягнути пораненого. Це, здається, надреальним. Але ось така платформа може зробити це замість людей.
Головна її задача – перевозити вантажі у важкодоступні місця.
Це те, що абсолютно нам потрібно, тому що нехай в- в- працюють роботи, а не люди. Тому що деякі задачі, наприклад, по вантажопідйомності, по небезпеці, по умовах, в яких наші хлопці працюють, це треба виконувати групі там десять, там дванадцять людей, а це кожен раз небезпека.
Але не для дрона.
Враховані всі наші технічні умови, які ми запропонували виробнику.
Вагу може перевозити до двохсот кілограм. Ми навіть перевірили.
І нам дали право назвати цю машину, цей виріб, коли він піде в серію.
Поки ж його випробували тільки на полігоні. Сапери ж чекають, коли зможуть перевірити робота в бойових умовах. Тетяна Демух та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.